Всім привіт! Сьогодні тридцяте грудня двадцять четвертого року. Кінець року, останнє відео. Заїхали сьогодні в сад. Подивитися і де що доробити. Ми обрізочкою, обрізкою зайнялися саду до Нового року. Хтось каже, це неправильно. Ну, як виходить в кого. Нам лишилось обрізати два рядка. Хочу показати стан. Все в сережках. Признаки гарного закладки врожаю. Сонечко сьогодні, погода обалденна. Так. Обрізаємо садок, купили такі штілівські ножнички. Дуже шикарна річ. Даже сам не знав, що так приємно буде працювати. Працюють вообще обалденно. Сейчас трохи вам покажем, как оно работает. Шикарніше. Трошки, як кажуть, наводимо порядки. Якщо різати обичними ножицями, в тому році обрізав два ряда у день. Цими п'ять-шість можна обрізати. Так що опять обрізку упрощає. Оце мені лишилось цих два рядка. Так, а це вже у нас рядок галешки. Вже ми обрізали. Такі кущі. Потрібно буде вивезти. Повивозимо в цьому році осінню. Що ми зробили? Покропили його на, на зиму десь п'ятнадцятого листопада. п'ятнадцятого листопада покропили. Від болячок на всякий случай. Красиві чаші получаються. Ну, вже ж кожне дерево. Є більше дерева, є менше дерева, не росте однаково. Так що що вже виходить, підстараємося. Пін, бачите, меншеньке і нікуди не дінеться. А це взагалі шикарне, могуче. Ну, що є. Опять меншеньке, ну ти. Ну, така красота зараз в саду.
Низ убираємо, щоб хорошо було, добре було трактором ходити, щоб ветки не мішали, підіймаємо трошки вище, щоб не мішало, запускаємо сад трошки доверху, щоб краще було працювати. Пораз пізніше виріжемо, виріжемо по весні. Не дійшло до цього. В саду у нас тут два ряда ведмежого горіха. Будемо прививати по весні. Трохи із-за його дуже важко і сад кропить, і оброблять. Ну, два лишилося. Так у нас міжряддя вже пустий, буде добре обробляти. Так, показав вам його стан саду. Так, це два рядка барселонського. Однорічки лишились, викопувати, напевно, не будемо. Хай ростуть далі, вони тут слабенькі. От, в поле висадить. Там у нас зайці стрижуть, смисла нема. Будуть рости ще рік. Так, такий його стан. Всім дякую за увагу, всім з Новим роком. До побачення.